Взагалі можна купувати, а що ні. Ну, неприємно, коли в тебе врізана деталь. Можна назвати, в принципі, цілим і адекватним, це не окей. Треба включати інколи голову і розуміти, що тут вам просто напарюють щось. Такі автомобілі ми не купуємо, не підбираємо і взагалі не рекомендуємо клієнтам. Ви попадаєте на півтори тисячі зверху ремонт, це все неправда. Шановні пані та панове, доброго дня! Вас вітає канал Factum. Ми сьогодні вам розкажемо е, про всі підводні камні з приводу підбору автомобіля, як взагалі розрізняти сильні, середні та слабкі пошкодження, і взагалі подивимося, е, які пошкодження можна брати, а які не можна. В нас буде складатися відео з того, що ми з вами розберемо передню частину автомобілю, задню частину автомобіля, бокові частини side damage. Це може бути і rollover, тобто у нас перекидання, і hail, люди обожнюють купувати, і вандалізм, і всі е, взагалі можливі пошкодження по автомобілю. Ми з вами розберемо це все і, знаєте, зробимо якийсь ітог е, з того, що взагалі можна купувати, а що ні. Я наклацав тачки, я вибрав, в принципі, там по один-два варіанти кожного пошкодження, щоб розуміти, де адекватне, де неадекватне, і розуміти, де взагалі ця грань адекватного пошкодження. Перше, напевно, з чого ми з вами почнемо, це в більшості випадків це в нас переднє пошкодження по автомобілю. Багато людей не хочуть його купувати, хтось каже, навпаки, мені потрібно його купувати. І в нас є завжди два лагеря людей. Напевно, скажу зразу, я е, із тих людей, хто купує переднє пошкодження, але я просто розумію, де в нас адекватне і де ні. І зараз я вам розкажу взагалі, що адекватно, що неадекватно. Що знайшов для того, щоб взагалі показати вам різницю. Ось, на, наприклад, цей перший, скажімо так, варіант. Це в нас рав чотири, ікс ел і комплектація двадцять першого року, гібридний варіант. І в нього, е, ну, на мою думку, це незначне пошкодження. Адже, адже, е, чому? Тому що в нас з вами тут пошкодження по факту передній бампер, фара, крило так є, і задіта трішки дверцята, ну, двері передні водійські. Що в нас є під переднім бампером? Взагалі, як дізнатись, чи сильне пошкодження, чи не сильне? Перше, це позовні подивитися, і далі треба розуміти, що в нас знаходиться, знаходиться за якою деталлю. Перше, в нас йде бампер, далі в нас є посилювач, далі в нас йдуть телевізори, радіатори і пішло все інше. Між ним цим всім у нас стоять ще й лонжерони автомобіля. Це, по суті, силова кузова, на якій тримається двигун і все навісне. Саме головне, це повинно бути в нас цілі лонжерони. Якщо вони в нас не цілі, якщо в нас, у нас погнуті, то це вже неадекватний автомобіль. Звісно, що Е, вам на авторія люди, які продають свої автомобілі, будуть казати про те, що та те окей, та то там міліметр туди, міліметр сюди, та врізали новий, і все окей. Але я своїм клієнтам завжди проводжу такий приклад, як е, звичайна жестяна банка від Кока-Коли. Наприклад, е, ви берете, випиваєте, купуєте, можете піти купити собі колу і спробувати. Е, Купуєте собі банку коли, виливаєте з неї Кока-Колу, становитесь на, на неї ногою, всім тілом взагалі, вона вас витримає. Що ви далі робите? Ви просто її берете, так от пресом своїм якось тискаєте, видуваєте, ставите знову і ще раз пробуєте стати ногою. Ви навіть однією ногою не зможете на неї стати. Тому робимо який висновок? Висновок такий, що коли в нас автомобіль отримує або жестяна банка отримує сильні пошкодження, в нас йде деформація металу за, за рахунок м'якості. Все, далі, коли в нас м'який метал, він в нас вже як пластилин. Він у нас гнеться, мнеться, він не має ніякої жорсткості кузова, як це повинно бути з заводу. Він не виконує просто свої функції, як він повинен виконувати з заводу. Все. Що тут далі думати, обманювати себе чи продавця, <laughs> чи покупця свого автомобіля, ну, я не знаю. Їх не можна купувати. Навіть якщо там зроблено все окей, і як в нас люблять казати на авторі, зроблено під себе, робилося оригінальними запчастинами. А там просто, ну, з трьох автомобілів зварений один. По цьому автомобілю в нас, по суті, реально тут тільки передній бампер, ну, може посилювач і фара з крилом. Ну, все. Тут силової кузова ніякої не нарушено, підкрилок може бути і все. Повністю автомобіль в нас майже цілий. По суті, у вас таке саме пошкодження може бути і в Україні. Ви в Україні їхали десь по дорозі, хтось різко зупинився, ви не встигли зреагувати, впіндюрились і все. І, ну, а це рахується як мінімальне пошкодження, яке у вас може бути і навіть на парковці. Перейдемо далі до, напевно, неадекватного варіанту. Це в нас ось такий приклад. Так само Toyota RAV чотири ікс ел і. Єдине, що це не гібридний варіант, а бензиновий, але вони сильно не відрізняються від один одного. Тут в нас багато хто скаже, що це роздефектований автомобіль, навіщо ви його показуєте? Тут все, в принципі, адекватно, але ні. Це, я б сказав би, напевно, спорний варіант, який е, можна назвати, в принципі, цілим і адекватним, але ні. В нас є, ось якраз ми тільки щойно розмовляли про лонжерони, в нас є два лонжерони. Це, от, наприклад, лівий і правий для нас, але ну, це, це у нас буде лівий, це буде правий. Е, і вони загнуті, вони загнуті. Цей більш-менш цілий, але цей в нас вже дивиться кудись, кудись туди. Це вже не окей. Його будуть тягнути на стапелі, вирівнювати. І плюс до цього всього ми повинні розуміти, що е, Сила удару була настільки сильна, що в нас е, бампер, посилювач, е, телевізор, радіатори всі погнуті, що в нас навіть ця знизу пластина, вона так само погнута, дійшло навіть до мотора. Це неадекватний сильний удар. Навіть якщо його страхова компанія роздефектувала для того, щоб прорахувати вартість ремонту, то це все одно неадекватний удар, це сильний удар. Е, таких варіантів навіть на авторі небагато, тому що всі, хто продають такі автомобілі в Україні, кажуть, що це автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Але такі варіанти ми рахуємо е, і торгуємо взагалі в трішки менший бюджет, ніж клієнт хоче, для того, щоб це був вигідний варіант. Або навіть взагалі не рекомендуємо, в залежності від того, наскільки там сильно лонжерони дивляться в різні сторони. Тут ще й плюс-мінус адекватно, але все одно це сильний варіант, який можна не торгувати, не рахувати, в принципі, не дивитися. На що потрібно взагалі звертати свою увагу при прорахунку по ремонту? Тому що навіть ми, коли рахуємо вартість ремонту, ми не можемо вам сто відсотків сказати про те, скільки буде коштувати ремонт, тому що там щось недостатньо, не достачає, там щось треба або міняти, або залишати і так далі. Ніхто не може прорахувати повністю вартість ремонту, але можна плюс-мінус зорієнтуватися, орієнтовно сказати, скільки тут ремонту. У мене, наприклад, був клієнт по Nissan Leaf, наш техвідділ прорахував вартість там, того ж самого фонаря, цей ліхтаря на Leaf, чотириста п'ятдесят доларів. Він сказав, що та ні, вони коштують по двісті - сто п'ятдесят. Що ви мені кажете? Там на Теслу коштують сто - сто п'ятдесят доларів, це фара. Е, так, на Теслу коштують вони сто п'ятдесят, тому що Tesla, е, Tesla ці завезли, ну я не знаю скільки, ну там тисячі цих автомобілів, вони на розборках стоять, і ці деталі коштують реально понти. Ліфи, це, і, ну, по-перше, їх не так багато. По-друге, дуже багато автомобілів купляють в мінімальних комплектаціях на звичайних галогенах. Якщо ми з вами беремо ес ві комплектацію або там ес ві плюси і пішло-поїхало ес ел, в них стоять лед фари. лед фари коштують грошей. Навіть е, дешевше взяти з Європи лед фари, ніж взяти американські лед фари на Leaf. І реально по факту автомобіль, е, у автомобілю фари ці вийшли шістсот п'ятдесят доларів одна фара, замість того, що взагалі клієнт хотів двісті. Тому тут треба розбиратися в цінах і розуміти, що навіть там якісь базові, скажімо так, автомобілі не з преміум сегменту, вони так само можуть коштувати в ремонті. Тому що, перше, це автомобіль може бути рідкісним. Друге, вартість ремонту і взагалі запчастини повинні розуміти, що запчастини можуть бути алюмінієві, незвичайний метал, що не рихтується. Вам прийдеться міняти запчастину, а не просто рихтувати. Ремонт може сильно збільшитися за рахунок цих факторів. Як взагалі подивитися ціни? Напевно, просто заходити на о ел ікс, на пром якийсь, дивитись орієнтовно запчастини, орієнтовно. Як взагалі я завжди кажу там своїм клієнтам, щоб Прорахувати правильну вартість ремонту, чи взагалі ми правильно рахуємо по риночним цінам, там не занижаємо ремонт сильно і так далі. Ми прорахували вартість ремонту, віддали клієнту. Клієнт з цим прорахунком може піти на п'ять, шість, сім С Т О різних, взагалі, які знаходяться біля нього, або відіслати кому-то, комусь, або відіслати в іншу компанію, йому скажуть середні ціни на ці деталі, йому скажуть середню ціну на роботу, і вам підскажуть взагалі, ну, адекватно ми рахуємо чи ні. Так само і ви можете подивитися в інтернеті, скільки коштує там та е, запчастина, або скільки коштує ремонт. Набрали в там декілька С Т О, перепитали, скільки коштує там покрасити з, там, з, з рихтуванням цю деталь. Вам сказали сто п'ятдесят-двісті доларів, в залежності від того, там, колір це трьохслойка чи звичайна і так далі. В принципі, ну, нічого складного. Але я ж кажу, що може бути таке, що будуть якісь скриті пошкодження. І про них ми з вами ще порозмовляємо. І так, цікава штука. рав чотири, звісно, наш улюблений, і середнє пошкодження по автомобілю. У нас воно в Америці називається side damage. В нас є, ну, будемо так з вами розбирати, два приклади. Це сере-, там, сильне пошкодження і несильне пошкодження. Але, на жаль, у рав чотири немає несильних пошкоджень, адже, ну, я не хочу нічого казати <laughs> в сторону Toyota, але е, в них дуже слабкі кузова. Тобто у нас силова кузова, зверху метал, і цей метал він е, гнеться, але по факту силова кузова під низом, вона ціла. І в такому випадку нам треба вирізати цю, е, цей метал, врізати новий, і якось на геометрію кузова це не впливає, але, ну, неприємно, коли в тебе врізана деталь. Тому у рав чотири і взагалі у Toyota така м, постійна, скажімо так, проблема, що треба щось вирізати, врізати і дуже обережно дивитися ці автомобілі, тому що, ну, я б собі на автомобіль не хотів би, чесно кажучи, щось врізати. Е, у нас є перший автомобіль, це рав чотири дев'ятнадцятого року, неважливо взагалі, в якій він комплектації, просто розбираємо. Е, по цьому пошкодженню у нас side damage, в нас е, пошкодження дверь по нижній частині. Е, ще трішки я бачу, от зверху заломлена стій, під стієчкою, тут у нас двері заломлені. Так, розберемо з вами пошкодження по боковій частині. На що нам треба взагалі звертати увагу при огляді бокового пошкодження? Це в нас перше і, напевно, найголовне — це геометрія кузова. Де в нас є взагалі тут геометрія кузова? Це стійка. Стійка — це в нас силова кузова. Якщо вона буде в нас деформована, в залежності від сили удару, може бути таке, що удар не сильний, але в нас вирізається, якраз як я до цього казав, метал. Силова у нас стійки стоїть за металом, метал вирізається, вирізається новий метал і все окей. Якщо в нас вже деформована саме геометрія кузова, тобто сама стійка, внутрішня її частина, то це вже Нам свідчить про те, що у автомобіля геометрія кузова нарушена. Такі автомобілі ми не купуємо, не підбираємо і взагалі не рекомендуємо клієнтам. Да й собі такий автомобіль, чесно кажучи, я б ніколи собі не купляв. Тобто, якщо вам кажуть про те, що тут не сильний удар, вам треба просто подивитися більш детально і зрозуміти, що тут тільки в нас е, біля підголовника пасажира, то це не норма. Якщо вона стоїть так, як вона стояла з завода, то це окей. В нас по нижній частині, там де пороги і все інше, в нас дуже часто вирізають. Це в нас називаються сапожочки, особливо біля задньої частини пасажиру. Там сапожочок такий, він вирізається, вирізається новий, в цьому нічого страшного немає, і це все окей. Але якщо в нас, от, наприклад, так само сапожочок цей, він у нас десь під сидінням пасажирським, то, звісно, це не окей. І це треба розуміти. І ну, вам можуть інші там компанії або люди, які вам купляють автомобілі, розказувати все. Але ви повинні самі розуміти, що це не окей. Треба включати інколи голову і розуміти, що тут вам просто напарюють щось. А конкретно по цьому варіанту в нас кажеться, що це не сильний удар, але дійсно у вас просто по всій площині дверцяти був удар, і він був сильний. Тому що в нас з вами заломлена нижня частина. Такий сильний удар був, що в нас навіть деформована дверь. І це свідчить про те, що тут, скоріш за все, є деформація стійки. Не тільки її металу, а, але й взагалі повністю самої е, жорсткості кузова. Тому такий варіант, в принципі, я б, напевно, не розглядав би. До речі, хотів би ще, знаєте, звернути увагу на те, що в нас є стрільна безпека. Стрільна безпека – це для когось табу. Типу, таке, я не хочу стрільну безпеку і все інше. Для мене це не табу. В мене до цього був автомобіль зі стрільною безпекою, я поставив собі нові подушки безпеки, і все окей, все працює, тьфу-тьфу-тьфу, не перевіряв, <laughs> але я думаю, все працює і все окей. В мене знайомого була такий автомобіль зі стрільною безпекою, була така ситуація, він попав в Д Т П, все спрацювало, все окей, все працює. По цьому варіанту в нас стріляні штори, шторки. Шторки по автомобілю з лівої і з правої сторони, коліна не стріляні, торпеда не стріляна, руль так само не стріляний, в принципі, тільки шторки. Що роблять в такому випадку? Міняють шторки, перепаковують, ставлять новий потолок або щось роблять з потолком, і з ним все, в принципі, буде окей. Або просто його міняють. Це робиться, тут нічого страшного немає, і це все буде далі працювати, якщо у вас буде такий випадок, що ви втрапите в якесь Д Т П. Я не рекомендую купляти автомобілі зі стріляною торпедою, тому що багато грошей уходить на те, щоб якось його відремонтувати. Ви або міняєте повністю торпеду, або ви перепаковуєте подушку безпеки на торпеді і повністю перешиваєте торпеду. Це доларів сімсот, шістсот, сімсот, вісімсот, в залежності від автомобіля. Це дорого, це дуже довго по ремонту. Потім при продажу автомобілів, ну, звісно, всі люди коли-небудь через якийсь період часу все одно будуть продавати свій автомобіль. Це навіть якщо ви берете автомобіль не на продаж, а собі поїздити там три, чотири, п'ять років на автомобілі. Ви потім такий автомобіль, ну, дуже-дуже складно будете продавати, тому що такі автомобілі люди не люблять. Люди люблять мінімальні пошкодження, навіть взагалі цілі варіанти і взагалі з цілою безпекою. Перейдемо з вами до більш сильного удару по side damage. От, наприклад, так само у нас Toyota RAV чотири. У нас сьогодні будуть абсолютно всі RAV чотири, щоб просто на одному автомобілі розуміти, і це, я думаю, буде правильніше. Ось side damage. По-перше, дві двері, крило якось зам'ято, заднє колесо взагалі десь блукає, воно пішло по своїм справам. Сапожочок, про який я вам казав, він загнутий кудись аж під ці, під сидіння, і це неадекватно. До речі, про те, що наскільки сильний удар у нас по цьому автомобілю, на RAV чотири з пробігом вісімдесят вісім з половиною тисяч миль, автомобіль торгується завтра, ставка вже дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Це про те, що RAV чотири торгується у нас кудись просто в космос. Просто їх обожнюють чомусь, навіть з такими пошкодженнями їх все одно беруть. Чому? Тому що Toyota надійність, напевно. Тут в нас міняються дві двері, тут міняється наш сапожочок, тут він не те, що міняється, він витягується максимально. У вас навіть від цього удару, у вас задні просто задні двері, вони аж вийшли за рамки свого <laughs> володіння території, скажімо так, і вони аж дійшли до стойки, до криші. Ну це неадекватно, це дуже сильний удар. Крило в нас навіть зам'яте, крило треба буде тягнути, треба буде рихтувати це все, треба буде просто вирізати цей сапожочок з якогось донора, врізати силової кузова, і це сильне, дуже сильне пошкодження. Тут ремонту буде, я не знаю просто скільки. І, до речі, коли рахується такий ремонт, треба зважати, ну, наприклад, ви захотіли дуже дешево купити цей автомобіль, там перша ціна двадцять п'ять, ви її хочете сторгувати в сімнадцять. Навіть з таким пошкодженням, типу, ну, в принципі, сильно менше ринку, вона може і піти за такі гроші, у нас в Україні і не таке купляють. Ніколи не купуйте повністю нові запчастини з автосалону або з дилера. Ну просто ну, немає в цьому сенсу. Який сенс купляти деталь повністю новою за там дві тисячі доларів цю двері, якщо можна її купити за п'ятсот доларів, покрасити за сто п'ятдесят, у вас буде за шістсот п'ятдесят доларів просто нова деталь покрашена. Ну, навіщо купувати повністю нову з салону? Ну, є просто такі люди, які хочуть купляти повністю нове, ставити тільки оригінал нове. Окей, ну тоді у вас ремонт буде коштувати ікс два, ікс три від звичайної ціни. Ми завжди прораховуємо вартість ремонту по БУ запчастинами. Це оригінальні запчастини, просто з розборок, з варіантів, які так само приїхали з США або їх розвалили в Україні, і вони просто стоять на розборках, продаються, з них розбирають ті запчастини, які їм потрібно, і все. Такі варіанти ми беремо, беремо двері, перекрашуємо, ставимо на автомобіль. Все.
Скажімо так, подитожимо. Я особисто не рекомендую брати сильні якісь пошкодження по боковій частині, тому що якщо ви берете сильні пошкодження по боковій частині, воно тягне за собою якісь наслідки в плані задніх пошкоджень, передніх пошкоджень, та й взагалі у вас більше шанс того, що ви візьмете автомобіль з нарушеною геометрією кузова. По передній частині в нас набагато менше цих ризиків, тому що є основні лонжерони, скажімо так, і все. Все інше у вас навесне, воно змінне, поставили, поміняли нове і все. По боковій частині вас треба тягнути, рихтувати, вирізати, врізати і пішло-поїхало. Тому в цілому так, поїхали далі. Ще, звісно, хотілося б затронути ту саму улюблену тему е- клієнтів, взагалі людей, хто купують автомобілі США. Завжди, знаєте, я просто так орієнтуюсь на статистику і на питання і попит взагалі автомобілів із США. Всі хочуть завжди якісь мінімальні пошкодження по задній частині. Чому так? Давайте розбиратись. Люди думають чомусь, що якщо у нас пошкодження по задній частині, то це мінімальне пошкодження. У нас там нібито нема лонжеронів, у нас там нібито нема дорогих частин, наприклад, там мотора того самого, там фар якихось супердорогих, і пішло-поїхало. Але це все неправда. Правда такова, що якщо ми з вами купуємо автомобіль з середніми пошкодженнями по задній частині, то це навіть не дешево. Це реально може бути і дорого, і при цьому це ще й нарушена геометрія кузова. Через те, що на задній частині, не повірите, так само є геометрія. Давайте розбиратись, є конкретні варіанти, я зразу покажу декілька варіантів, на яких є скриті пошкодження по автомобілю, які не зразу видно, але це те, що потім при тому, коли автомобіль у нас приїжджає на ремонт, це потім за собою тягне півтори-дві тисячі доларів. Конкретно на такі варіанти я вам раджу звернути увагу для того, щоб потім не попасти на дві тисячі доларів. Перший варіант, який я б хотів би з вами розібрати, це той варіант, який можна купляти, який я б хотів би вам порадити. Це в нас пошкодження по задній частині, це в нас так само рав чотири. Е, що в нас ховається взагалі під заднім бампером? Все, в принципі, те саме, що і по передній частині. Це в нас посилювач бамперу, і далі вже в нас йдуть лонжерони і так називаємо карита. Ось це карито, яке з нас знаходиться знизу, там плюс, звісно, звісно, вихлопна труба, вихлоп, там, задня підвіска і пішло інше, але те, це все в нас знаходиться сильно далі. Перше і основне, це в нас бампер, це в нас посилювач, це в нас лонжерони. Де в нас знаходяться лонжерони? Лонжерони в нас знаходяться ось тут і ось тут. Де в нас, в принципі, і закріплен саме посилювач. Тут в нас посилювач повністю цілий, красивий, стоїть на місці, не деформований. Тобто ми з вами розуміємо, що пошкодження не сильне, тому що останнім часом виробники автомобілів якось так Роблять автомобілі, що в них посилювач такий м'який, що навіть жестяна банка, звичайно, від Кока-Коли буде, напевно, тримати більше. Не знаю, для чого це зроблено, для того, щоб, може, якось відслідковувати силу удару після Д Т П. Може бути, це мої догадки. Напишіть свою думку в коментарях, може хтось скаже якусь правильну відповідь, яка реально дійсно така і є. Що в нас ще є по пошкодженню? Це в нас зам'ята ляда, це в нас задня двер, багажник, скажімо так. До речі, і у Escape, і у рав чотири, і у сі ар ві, наскільки я пам'ятаю, і у X-Trail, тобто Рога. В них задній бампер дуже високо сидить аж до крила, аж до фонаря. І це, напевно, плюс, тому що в мене була така ситуація, в мене був Nissan Leaf, і я, на жаль, задів маршрутку лівою стороною, і мені прийшлося красити і рихтувати заднє крило. Якщо в мене був бампер так само високо знаходився, як на рав чотири там, або на Рогі і інших таких автомобілях, то я б просто собі покрасив бампер і все. І в мене, по суті, не було б ніякої крашеної деталі. Тут якраз такий випадок, коли, може, якось заділи задній бампер, його страхова компанія зняла для того, щоб прорахувати повністю і точно вартість ремонту. Виглядає, може, не якось красиво, але по факту це в нас просто задній бампер. Він просто реально дуже великий, високий і займає дуже багато місця от на задній частині, на боковій частині кузова. Цей варіант я можу рекомендувати, це мінімальне пошкодження по задній частині. Такі варіанти треба шукати. А тепер ми з вами перейдемо до скритих пошкоджень, які дуже часто купують люди, тому що вони уходять за неадекватні кошти, вони виглядають як мінімальне пошкодження, але потім вони проїжджають плюс дві тисячі доларів. І ось цей улюблений автомобіль українців. Ми з вами дивимося на задню частину, ми з вами бачимо плюс-мінус одне й те саме пошкодження, що було до цього. Посилювач нібито стоїть на своєму місці, з ним все окей, і взагалі все круто, класно. Кришка багажника ляда стоїть адекватно, але, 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 на що треба звернути увагу у, взагалі в пошкодженнях по задній частині? Лонжерони. І, скоріш за все, ну, вони тут цілі, але це я, ну, я так подивився, в принципі, вони цілі, не думаю, що тут щось таке страшне. Але якщо ми починаємо з вами продивлятися, ми з вами бачимо ось ці незрозумілі вм'ятинки на стійках. Удар був такою силою, що в нас навіть задні крила і задні стійки, вони в нас загнулись ось так. Що в нас навіть метал і силова кузова, вона в нас загнулась. Ви представте собі, наскільки треба було жахнути, скажімо так, автомобіль, що в нас просто задня частина така оп, я сховалася. До побачення. Тут якийсь такі, якраз такий випадок, коли в нас задня стійка пішла трішечки вверх або вниз, ну, Тут вже не важливо, напевно. І так само з правої сторони. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ви попадете на півтори тисячі зверху ремонту, якщо це не прорахуєте. І у вас буде крашена стійка. Або ви її просто будете вирізати. Хлопці та дівчата, чоловіки та жінки, ми з вами розібрали тільки, напевно, якісь базові основні пошкодження, які у всіх на слуху. Але ми з вами забули про hail damage, ми з вами забули про normal wear, low damage, про roof, rollover, утопленники і просто там ще, напевно, десь десять-одинадцять пошкоджень, які ми з вами просто не розібрали, хоча вони все одно є. Вандалізм так само. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи взагалі цікаво дивитися розбір, скажімо так, пошкоджень, цікаво дивитися і треба це вам чи ні. Дякую, зустрінемося в наступних відео.